Слава Україні! З вами Володимир на каналі VRM-Техніка. Тестуємо просто комбайник вогонь з якимись неймовірними японськими можливостями. От подивіться, він нахиляється вліво, вперед, вправо. І це все може бути так, як рівень горизонту, висота дорожнього просвіту. Ну, взагалі, японці, звичайно, вміють заморочуватися такою темою і роблять якісь космічні речі, на перший погляд, там, де їх не можна зробити. От такий комбайник, 1,20 м жатка, підходить тільки для зернових культур, от вирівнює автоматично горизонти. Тільки зернові культури. Виробник Кубота, роки це вже 2010 і далі, по документах 12. Ззаду, от дивіться, як розкладається автоматично шнековий механізм вивантаження бункера. Бункер орієнтовно 700 літрів і автоматично складається. І довжина доволі велика. Тут порядка 5 метрів можна на відстань вивантажувати, і високі машини в тому числі. Заглянемо, бачите, є подрібнення рослинних залишків. От і задній хід ввімкнули. Теж сигналізує, щоб не було якихось неприємних ситуацій. Скажу так, все змащується автоматично. Тут є трубки подачі суміші на всі шарніри, на все автоматично подається. От бачите, шланги. Підтікань на гідроциліндрах немає. Автоматично подається навіть на жаточку, на ріжучі сегменти. От, будь ласка, масло з соляркою. У такому просто чудовому стані. Давайте гусениці одразу покажу. Взагалі без тріщин, наче нові, як по карбах, так і в цілому бункер. Ось, будь ласка, теж не має просто корозії в хорошому збереженому. Давайте сядемо за штурвал цього космольоту. 727 мотогодин. Ох, щось воно хоче. Завів вже. Сварився зі мною трішки. Ну і в принципі, Управління просте, важіль вперед-назад. Управління жаткою. І це вже повертати, це треба одночасно двома руками. Тут я вже не вдам. Ну і отут оці всі функції нахилу в одну і в другу сторону. І автоматичний рівень теж тут все вмикається, вимикається. Пробували молотарку, все запускали. Ну, зараз це я демонструвати не буду, бо з цим треба розбиратися. Швидкості перемикаються по ходу під час руху. А може і не перемикається. Точно є тут різні швидкості молотіння, руху, комбайну, різні режими. Скажу, що бачив, не то що бачив, а є повна інструкція завдяки Google-перекладачу. Можна прочитати багато цікавого. Повна технічна інформація, це все було разом з комбайном. Тому завдяки сучасним технологіям можна ознайомитися, де ми і вичитали, що цей комбайн точно для зернових культур. Були якісь згадки про інші культури, але ми б не рекомендували. Блок управління, власне, вивантаженням. Ну, а це блок управління жаткою і, власне, механізмом обмолоту. Отакий цікавий агрегат. Ціна 7300 в нас на майданчику. Чудовий стан технічний, візуальний. Переконаний, що невеликі ділянки, важкодоступні ділянки, невеликі ділянки, власне, зернових можна безпроблемно молотити цим комбайном. 7300 ціна. Приїжджайте, тестуйте, телефонуйте, завжди раді відповісти на ваші запитання. Всім успіхів, миру та перемоги нам. З вами був Володимир на каналі VRM-Техніка. До побачення.